Ознаки осені. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не пригріває. Коли це буває? Правильно, восени. Сьогодні наша розмова буде про осінь, а саме про ознаки осені. Погляньте на картинки, і ви помітите, як змінюється природа восени. Листя на деревах змінює своє забарвлення, в садах дозрівають фрукти, на городі дозрівають овочі. Перший місяць осені – вересень. В народі його називають хмурим. Це тому, що небо вкривається хмаринками, наче хмуриться. Рідше з'являється сонце, йдуть дощі, день коротшає. Але все одно ще у вересні зберігається тепло, і ми можемо милуватися різними осінніми квітами. В народі кажуть, якщо у вересні спостерігається на рослинах багато павутиння, буде тепла осінь, горобина рясна і завчасно почервоніла на сувору сніжну зиму. Багато горіхів до урожаю хлібів, багато шишок на ялині, зима буде холодною, багато грибів восени на суху зиму. Другий місяць осені – жовтень. На деревах жовтіє листя, стихає спів птахів, ховаються комашки. Земля і повітря прогріваються менше, стає холодніше, на калюжах з'являється перший лід. В народі кажуть, жовтень як не з дощем, то зі снігом. Горобці метушаться до сильного вітру. Якщо довго не зникають мухи, осінь ще затримається, сніг випаде пізно. Голуби ховають лапки в пір'я, буде різке похолодання. Третім місяцем осені є листопад. Чим зустрічає нас листопад, ви дізнаєтесь, прослухавши вірш Анатолія Житкевича, який називається «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. У вірші ви почули підказки про ознаки осені. Листя жовтіє, опадає, птахи відлітають в теплі краї. Незабаром пора осінніх дощів. Вони можуть йти весь тиждень, не вгаваючи. Тому й кажуть, що буває дві осені: одна золота, радісна, а друга сумна та похмура. Під час прогулянок ви можете спостерігати за змінами в природі та милуватися її красою. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!